Урок української мови, частина 1-2. Урок 18, сторінка 15. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконували. Ви прочитали уривок казки «Коза Дереза». Ви виписали з тексту персонажів казки. Хто персонаж цієї казки? Дід, баба, коза, сини, зайчик. І завдання 6, друга зірочка, перевіримо. З'єднай стрілочкою частини речення за змістом. Дід поїхав на ярмарок та й купив козу. Другого дня послав меншого сина пасти. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Ось так домашнє завдання ви виконали. А ми переходимо до роботи над українською народною казкою «Коза Дереза». Прочитаємо уривок казки, виправляючи помилки. І так, дивимося зразу. Речення завжди починається з великої літери. Зайчик сів під дубком та й плаче. Загубилась крапка. Поставте її, будь ласка. Коли це біжить лисичка, побачила заїчика, ні, зайчика, та й питає: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Виправили помилки. Прочитаємо швидше. Зайчик сів під дубком та плаче. Коли це біжить лисичка, побачила зайчика та й питає: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Сьогодні в тлумачному словничку у нас наступні слова: зайчик-побігайчик, піч і рак-неборак. Переглянемо пояснення до наших слів. Ось він, зайчик-побігайчик. Так зазвичай називають саме зайчика в українських народних казках, тому що він скрізь поспішає, бігає. Рак-неборак, бідолашна істота. Так про нього говорять в українських казках, через те, що він навпаки нікуди не зможе швидко потрапити. Ну і піч – це верхня частина споруди для опалення. Ось вона піч, призначена для сидіння або лежання. Такі печі були раніше у багатьох будинках.
А ми вчимося читати слова у зошиті ведмежатка, мавпенятка. Зайчику побігайчику, з печі, рак неборак, лисичко, сестричко. Зайчику побігайчику, з печі, рак неборак, лисичко, сестричко. Слова ведмежатка. В зайчиковій хатці не вижену, ущипну, замекає. В зайчиковій хатці не вижену, ущипну, замекає. Прочитаємо закінчення української народної казки «Коза Дереза». А на чому ж ми зупинилися? Дід купив козу, погнав її пасти. Спочатку син, перший, другий, потім жінка, потім він. Але всі, коли поверталися додому, коза говорила, що вона залишилася голодна. Дід прогнав усіх, а потім і прогнав козу через те, що вона була така невихована. Коза втікла від діда, прибігла в ліс, знайшла зайчикову хатку, залізла туди і почала дуже голосно, неприємно розмовляти з зайчиком. Що ж було далі? Читаємо разом із диктором.
Коза дереза. Зайчик сів під дубком та й плаче. Коли це біжить лисичка, побачила зайчика та й питає: А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, а то ти. Побігла лисичка до хати. А хто в зайчиковій хатці? А коза з печі грізно співає. От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюся. Зайчик сів і знову плаче. Коли це лізе рак неборак. Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. От поліз рак у хатку та й питає: а хто хто в зайчиковій хатці? Коза з печі грізно співає. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає та з печі, та з хати, тільки й бачили. Ото зайчик зрадів та ракові дякує і знову став жити у своїй хатці.
От так закінчилася українська народна казка «Коза Дереза». А ми виконаємо вправи для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч. На краєчок свого носика подивилися. Заплющили оченятка. Відкрили. І працюємо над завданнями питайлика. Назвіть персонажів казки. Дід, баба, коза, сини, зайчик, лисичка, вовк, рак. Хто із них сподобався вам найбільше? А чому? Переглянемо фрагмент мультфільму.
І так, що ми бачили з вами на екрані? Знайдемо в нашому тексті ці рядочки. Коли це лізе рак неборак? Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак, от я його вижену. Де тобі тут його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А то ти. От поліз рак у хатку та й питає: а хто, хто в зайчиковій хатці? Коза з печі грісно співає. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, тільки її і бачили. Яке ж прислів'я найточніше передає основну думку казки? Так, роблячи зло, на добро не сподівайся. Перегляньмо фрагмент. Уривок.
Поселилась у хатинці, де жив зайчик пруткий. Прискакав додому зайчик і злякався пострибайчик та й питає, що за звір там такий?
Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Налякався бідний зайчик, втік від дому свого, просить всіх своїх сусідів рятувати його. Та ведмідь, лисичка й вовчик перестрашились так, раптом бачать, по галяві лізе рак неборак. До хатинки підступає, не злякавсь ні на мить, і сміливо так питає, хто у хатинці сидить?
Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як вщипне козу, та як вщипне дерезу, як замекала коза, як рвонула дереза, втікла з лісу вона, десь по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.
І так, чому ж наша коза блукає по світу? Так, тому що ніхто не любить брехунів. А ми з вами відкриємо сторінку 53 і створимо ще одну сторінку чарівної книжки доброти. Роблячи зло, на добро не сподівайся. Запишіть це речення красиво, каліграфічно. А потім поверніться на сторінку зошита і виконайте бій зі змієм. Перевіримо, що у вас вийшло. Познач рядок, в якому всі слова в реченні записано правильно. Під буквою Н. Слово до слова складається мова, тому що слова пишуть окремо одне від одного. Друге запитання. Познач рядок, в якому всі слова записано правильно. Рядок під буквою Е. Серце, голова, рука, розмова. Третє. Познач рядок, у якому всі слова з буквою Й записано правильно. Це Б. Руїна, їздять, їстівний, подвоїти. Четверте. Познач розповідне окличне речення. Розповідне. Батьківщина – найкраще місце на землі. Познач рядок, у якому речення записано правильно. І крапка, і починається з великої літери, буква Р. Ми зустрічаємо чудову осінь. Шосте. Познач розділ, у якому слід помістити казку «Коза Дереза». Так, це джерела народної мудрості, адже це казка. 7. Познач, до кого звертається Дмитро Павличко у вірші «Рідна мова». Він звертається до дитини, буква К. Ну а тепер із букв зверху донизу ви прочитаєте слово, яким називають рака у казці. Рак неборак. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами завершили читати українську народну казку «Козу Дерезу».
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху!